Вітаємо на каналі заводу спецтехніки 'ВІВА'. Сьогодні презентуємо потужний і надійний відвал 302 моделі для прибирання снігу, який розширює функціональність автомобіля та покращує ефективність зимового догляду за дорогами. Лезо відвалу шириною 3 метри виготовлене з металу та посилене каркасом із металевими ребрами жорсткості. У його конструкції є автоматизована система, яка дозволяє копіювати поверхню дороги як по вертикалі, так і по поперечній площині. Це робить відвал надзвичайно міцним та ефективним навіть у складних зимових умовах, забезпечуючи якісне очищення снігу шириною від 2,6 до 3 метрів, в залежності від швидкості автомобіля та кута атаки. Робочі елементи відвалу приводяться в дію за допомогою гідравлічної системи. Їхнє керування здійснюється дистанційно прямо з кабіни водія. Інженери заводу потурбувалися про безпеку, оснастивши відвал комбінованими фарами з індикаторами поворотів на рівні лобового скла. Це покращує видимість під час снігопадів та гарантує безпечну роботу на дорозі навіть за найскладніших погодних умов. Довірте свій успіх рішенням 'ВІВА'. 'ВІВА' Деталі створюють досконалість.